У найближчому передмісті Харкова, селище Пісочин, за два роки з'явиться нова школа. Будівельники прискорюють темпи робіт, адже у школах населеного пункту не вистачає близько восьмисот місць.
Школа была необходима еще несколько лет назад, но до этого вопроса никто э, практически не подходил. И только с прошлого года начались реальные работы. Э, Этот вопрос э, находится лично э, на контроле у главы областной государственной администрации, у его замов.
Вартість будівництва нової школи – сімдесят один мільйон гривень. У дві тисячі шістнадцятому році керівництву Харківщини вдалося знайти близько половини від цієї суми. За ці гроші планують виконати п'ятдесят відсотків робіт.
Из областного бюджета будет э, инициирован вопрос о выделении четырёх миллионов гривен софинансирования. Сельский бюджет и районный бюджет выделили уже семь миллионов на общее финансирование. И из государственного бюджета нам удалось э, добиться софинансирования в размере двадцати четырёх миллионов гривен.
Вчити англійську з іноземцями на Київщині склали присягу понад сотню волонтерів із майже сорока країн світу. Вони працюватимуть у мовних таборах GoCamps по всій Україні. Церемонія посвяти відбулася на базі Володарської санаторної школи-інтернату, де невдовзі будуть оздоровлюватися діти-переселенці з окупованих територій Донецької та Луганської областей.
Окрім того, що це англійська мова, саме головне, що це е, частинка культури кожної з країни, це е, нові дружні стосунки, це обмін досвідом, це знаходження чогось нового.
GoCamps – проект ініційований громадською організацією Go Global за підтримки адміністрації президента, Міністерства освіти та науки, Посольства Сполучених Штатів Америки. На обласному рівні до ініціативи долучилася Київська облдержадміністрація.
Ми плануємо, що в цьому році в літній період буде працювати біля дванадцяти подібних таборів, де пройдуть е, оздоровлення більше дев'яти тисяч діточок Київщини.
На Донеччині провели п'ятнадцятий міжрегіональний фестиваль народної культури «Легенди степу», присвячений пам'яті загиблих під час битви на річці Калка тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Це територія сучасного Нікопольського району. Бій на Калці був однією з найважчих поразок русько-половецьких сил. Трагічна поразка сталася через розбрат між князями, які не могли дійти до згоди щодо спільних дій у протистоянні монголам. На березі озера в заповіднику Кам'яні могили згадати історію зібралися мешканці Донеччини, Києва, Запоріжжя. Наступного року фестиваль «Легенди степу» за сприяння народного депутата Дмитра Лубінця планують провести на всеукраїнському рівні.
В то время, несмотря на то, что битва на Калке, к сожалению, была проиграна, на урок истории, именно из-за того, что не объединились в одно целое войско все князья Киевской Руси, мы проиграли. Чтобы это не повторилось сейчас, вся Украина объединилась и все защищают нашу дорогую любимую Украину.